Так, всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI без AdBlue на чистку всієї системи екології з Київської області. На показники дивимося. Пробіг 252 тисячі. Так, двигун CRLB, славнозвісний. Нормально прогрітий. Комп'ютерна 13, фактично 16. 220 км від постійної регенерації, 70 грам масляної золи, тиск 7 на холостих. Так, по часу автомобіль проїхав 25 тисяч секунд. Хто порахує, той буде знати, скільки це. Непогані показники, але маса сажі вимірена більша за комп'ютерну. І в останній раз запитую глядачів мого YouTube каналу, від чого залежить маса сажі розрахункова, калькульована, ось вона 13. Тому що відповіді правильної не бачу. Група Passat B8 активно участвуйте в цьому ділі, дайте відповідь, від чого залежить маса сажі розчитана. Там багато у власників такі Passati, тому хто знає, від чого залежить, той багато що знає, як виходить. Хто не знає, той не знає, і це все не безкоштовно, буде приз за те, що хто відгадає, від чого залежить маса сажі розрахункова. Так що чекаю відповіді, хто знає, від чого залежить цей показник. Так, по помилкам немає. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Роблю старт виявлення масляної золи в сажевому фільтрі. Це перший етап очистки тільки сажевого, другий етап очистки сажомасляні. Поїхали.
У меня. Я порушил. Магия началась.
Ні, це старт ото. Так, подивимося, що насипало. А золи тут предостатньо насипало. Ось бачимо, густенька зола. Як вона густо рухається по краям. Ось зола.
Ну, серед Passat B8 трохи рекордсмен є. Трохи рекордсмен є. Дивіться, яке болото. Це все розчинна зола. На ганчірці теж вона є. Предостатньо її. Дуже багато. А тепер запитання для невіруючих в мої чистки, що я займаюсь. Ось бачимо сажевий фільтр. Границя заповнення 80 грам. І питання, чи пропустить оця вся мачмала через оці соти? Як ви думаєте? Звісно, не пропустить. Тому що сажевий фільтр має одну сторону, в якому направленні чиститься сажевий фільтр. Чиститься вся система екології не через свічки накалювання, що я розповідаю у відео. Через свічки накалювання, що мені потрібно їх викрутити, чиститься тільки камера згорання і клапана. Все. Технологія під'єднання апарата, звісно, не розповідаю. Але чищу 100% масляну золу без варіантів, на яку даю гарантію <clears throat> 150 тисяч кілометрів пробігу. І сажомасляні відкладення. Сажевий фільтр через вихлопну трубу, що, опять же, для знатоків розповідаю, що не чиститься вихлопна труба моїм апаратом. Ніяк не прочистиш. Як саме в деталях чиститься, це мій секрет, моя технологія. Все, питання закрите. Зараз іде прочистка сажомасляних відкладень. Бачимо, скільки чорного асфальту вилітає. В першій стадії було тільки жовте, масляна зола. А друга стадія – це очистка сажомасляних відкладень. Камера згорання, другий контур ЄГРа, перший контур ЄГРа, холодна гаряча частина турбіни, впускний колектор і клапана. І, в принципі, все. Ось скільки чорного і вилітає. Зупинка чистки буде тоді, коли буде біленька-біленька піна завжди. Оце вже буде фініш по очистці. Поки чорне летить. Інших варіантів в дизеля немає.
Так, чистка завершена на обертах 20-21. Під'єдную датчики диференційного тиску. І дивимося по комп'ютеру. Форсуночки в нас в ідеалі все працюють. Сажевий сухий прогрітий. Дивимося на показники диференційного тиску. Так. 2 гектопаскалі на холостих. По факту 0. CRLB двигун. Так завжди будуть показувати ці датчики на обертах. На обертах справно показують. Бачимо, маса сажі змірена, летить вниз. Так, є таке, і зараз буде загальна перепровірка. Вже повністю автомобіль прогріється, в нулях буде загальна перепровірка комп'ютерна автомобіля і потім фізична, щоб зробити висновок про технічний стан автомобіля. І так, висновок по автомобілю. Всі комп'ютерні діагностики автомобіль пройшов без зауважень. По фізичній діагностиці є невелике зауваження, але власник авто живе неподалік Києва, він приїде на повторну діагностику. Просто перепровірити автомобіль, як працює. От тоді вже буде 100% діагноз ідеальності роботи двигуна CRLB, який знаходиться в автомобілі. Зараз він на 99% працює в плані ідеальності. Тобто система екології працює, система охолодження працює, система паливна працює і система вентиляції картерних газів під невеликим питанням. На послідньому фільтрі ось що повисипало. Вже бачимо і крупна зола є, коричнева, і великі шматки сажомасляні. Це вже фінішний фільтр був після чистки. Проводилась чистка ось таким апаратом абсолютно без демонтажу. І автомобілю надається такий гарантійний лист після моєї чистки апаратом «Сажотрус» на 150 тисяч кілометрів пробігу. Наступна чистка на 400 тисяч кілометрів. Можливо і більше, але залежить від способу експлуатації автомобіля. Звісно, якщо по трасі їздити, можна і 200 проїхати, але ж в наших українських реаліях Траса це сильно шикарна для цих автомобілів. В основному всі в міському циклі їздять на цих автомобілях. Нагадаю, що при нормальній експлуатації автомобіля в міському циклі, тобто до повного прогріву завів автомобіль і їдеш, без прогріву, завів і їдеш, і автомобіль прогрівся до робочої температури, і далі по місту їздиш по своїм справам. Регенерації сажового фільтра, це як свідоцтво технічно справного автомобіля, повинно бути 300+. Тобто 350, 400 і навіть більше, ближче до 500. В залежності від як автомобіль рухався, чи немає в ньому коротких поїздок. А короткі поїздки – це не допрогрів, навіть якщо температура оливи не прогрівається на 50 градусів, це вважати міським циклом не варто. Це більше експлуатація неправильна, тому що це потрібно брати або бензин, або електрику. А якщо правильно експлуатувати дизель в міському циклі, до 500 CRLB двигунчик може виконувати регенерацію сажового фільтра. І це буде без всяких проблем для цього двигуна. Вже провірено. І також всі інші двигуни DFGA, DFCA теж так само приблизно виконують регенерацію сажового фільтра, якщо вони справні. Якщо не справні, чистки, звісно, ніякі не допоможуть. Але в нашому випадку займаюсь чисткою системи екології і перепровіркою загального стану ідеальності роботи двигуна. По автомобілю невеличкі зауваження є, але потрібно проїхатись. І через недільку, можливо дві, автомобіль знов заїде, я його перепровірю вже остаточно. І тоді буду знати на 100% чи як зараз на 99% він працює. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.